Довгий шлях. Уявіть собі, що стоїте на початку довгої стежки. Ви знаєте, що це тяжка дорога, але, незважаючи на це, ви її обрали. Зробіть глибокий вдих. На спині у вас важкий рюкзак, але відчуваєте, що зможете його підняти. У рюкзаку багато речей. Трохи сувенірів, їжі, фотографій, теплих речей і тих, що наліто. Це рюкзак, який наповнювали з народження. Ви і ваші близькі, які дарували вам різні речі. Вам подобається цей рюкзак, хоча іноді хочеться зняти його і кинути в кут. Але все ж таки ви завжди маєте його з собою. У цьому рюкзаку знайдеться все. Вода, коли ви відчуваєте спрагу, теплий светр, коли вам холодно, і хороша книга, коли ви відчуваєте нудьгу. Вага рюкзака різна, іноді вона більша, коли ви відчуваєте себе втомленим. Іноді рюкзак здається легким, тому що і ви відпочили. Уявіть собі свій власний неповторний рюкзак. Відчуйте його присутність. Це добра присутність. Ви маєте з собою все своє життя.
Зробіть вдих. Перед дорогою варто глибоко вдихнути. Відчуйте, як вдихане повітря наповнює вас спокоєм. Достатньо просто сконцентруватися на диханні. Вдих, видих, вдих, видих. Спробуйте затримати повітря в грудях хоча б на мить. Вдих, один, два, три, чотири, п'ять, видих. Вдих, один, два, три, чотири, п'ять, видих. Вдих, один, два, три, чотири, п'ять, видих.
З кожним дихом ваше тіло стає все більш готовим до подорожі. Ця прогулянка потребує спокою і чистого розуму. Ви відчуваєте, як думки вилітають з голови. У ній з'являється простір, щоб помітити все, що навколо вас. Світ повний доріг.
Спочатку дорога веде через м'які пагорби. Вони вкриті сочною зеленою травою. Там також росте кілька фруктових дерев, вкритих білими квітами. Це весна. Ви відчуваєте, що природа прокидається до життя. Птахи розповідають про те, що сталося зимою. Їх спів робить ваш рюкзак легшим. Теплі промені сонця гріють ваше обличчя. Так приємно виставити ніс і щоки на сонце, відчувати його тепло. Це трохи схоже на поцілунок близької особи на вашому чолі. Удалечині пасуться вівці. Вони зупиняються на мить і дивитесь на них. Вони спокійні, ліниві, як і вся ця країна.
Потім дорога веде через ліс. У ньому ростуть старі масивні дерева, які багато побачили. Для них світ передбачуваний. Дерева знають, що все проходить, і навіть коли їх обдере буря, настане спокійний, теплий ранок. Ви притуляєтесь до кори старого дуба. Здається вам, що чуєте рівномірне, одноманітне дихання дерева, яке, здавалось, тут завжди, у його коріннях, стовбурі та корі та кроні живуть різні істоти. Білочки, короїди, пари дятлів, маленький їжак. Дерево – це дім для інших, але саме воно потребує дому. Його простір – це ліс. Тут воно безпечне і має підтримку у міцному ґрунті.
Ви доходите до галявини. Ви відчуваєте, що тут давно нікого не було. Природа влаштувала тут буйний, багатий на квіти та інші рослини сад.
Там немає стежки. Вам доведеться вибрати свій власний шлях. Посередині поляни ви бачите блиск. Це вода в потоці, який протікає через це чудове місце. З радістю занурюйте свої ноги в неї хоча б на мить. Знімаєте черевики і виходите в мілкий холодний струмок. Пісок блимає, як золото. Кілька маленьких червоних рибок тікає при виді великої людини. Однак через мить з цікавістю підпливають поближче. Над потоком літає бабка. Дивитесь, як вільно вона рухається навколо своєї території.
Витягаєте з рюкзака металеву кружку і набираєте чистої джерельної води з криниці трохи далі вглиб луки. Нічого не смакує так, як свіжа гірська вода. Відчуваєте, як вона протікає через ваше тіло і освіжає вас? З'їдайте жменьку ягід і диких полуниць, які знаходите на краю луки. Ліс і лука дають вам все, що потрібно. Притулок, їжу, воду. Надягаєте черевики і йдете далі. Нелегко підніматися на вершину. Відчуваєте, що підйом під гору вам коштує, проте в цьому є щось приємне. Це хороша втома. Кожним кроком ви все ближче до вершини. Хоча піт капає з вас, а рюкзак стає все важчим, ви хочете йти далі і далі. Вам добре з собою. Ця дорога в невідоме допомагає вам все краще пізнати себе. І коли ви доходите на вершину, захват забирає подих. З вершини гори відкривається неймовірний вид. Придивіться уважно. Залиштеся тут на хвилину. Насолоджуйтесь видом. Бачите дорогу, яку ви прийшли сюди, і багато інших, які можете обрати. Куди підете далі? Це ваше серце вас проведе. Дорогу ви оберете самі. Але пам'ятайте одне, у рюкзаку у вас є все необхідне для цього.